Привіт! А ви знали, що краще не ставити мету, а будувати систему, якщо хочете змінити життя? Наприклад, краще не намагатися схуднути до літа, це начебто мета, а будувати систему здорового харчування, здорових звичок, тобто прогулянки, спорт і так далі. Якщо ви хочете покращити своє фінансове становище, краще не ставити за мету заробити мільйон, а формувати систему щодо підвищення фінансової грамотності. Якщо ви хочете відкрити кав'ярню до червня, то, звісно, це буде мета. Ви розіб'єте її на задачі, наймете персонал, закупите обладнання, підготуєте пакет документів, ну і відкриєте. Так. Але якщо ви хочете, наприклад, змінити своє фінансове становище, то краще будуйте систему. Навчіться відкладати, якщо не по 10, нехай по 3% вашого доходу. Прочитайте книги або послухайте людей, які вже фінансово обізнані, і потроху, маленькими кроками будуйте свою систему фінансового зростання. Так само і зі схудненням, наприклад. Не намагайтеся схуднути до літа, а додавайте якісь рухи в своє життя, прогулянки, спорт. Це може бути один рух. В тому році, наприклад, я намагалася ввести таку звичку, як робити присіди. І я домовилася з собою, я просто робила щодня один присід. Коли мені було не лінь, то, звісно, я робила і 5, і 10. Проте, коли ви домовляєтесь з собою і щось одне невеличке робите, це не дає вам спадів. Тобто одне ви зробите легко, додаєте 2, 3, і таким чином за 21 день ви вибудовуєте здорову звичку. Так само з прогулянками. Додавайте 10-15 хвилин. Це взагалі може бути дорогою додому, дорогою до роботи. І так у вас з'явиться здорова звичка. Так само і з фінансами. Отже, додавайте маленькі корисні звички, які вибудують системи. Системи здорового харчування, системи фінансового зростання і так далі. Ці шалені хвилі додають драйву. Отже, буду гуляти щодня. Здорова звичка вже є.